Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні тема нашого відео – суржик в рекламі. Тут про чистоту української мови, приємного та пізнавального перегляду. Плекаймо українську разом! Сьогодні в Україні розвиваються різні види реклами. Зовнішня – це вивіски, борди, реклама на транспорті. Внутрішня – це стенди, плакати, повторення логотипу бренду. Друкована продукція – це візитівки, флаєра, листівки, постери та банери. Також сувенірна продукція – це будь-яка річ, на яку нанесені логотипи або фірмові знаки бренду. Реклама на радіо, реклама на телебаченні та реклама у соціальних мережах. Сьогодні ми розглянемо наслідки суржику у створенні реклами. Готові? Розпочинаємо. Друкуючі пристрої. Правильно, друкувальні пристрої. Нагадаю, активні дієприкметники теперішнього часу, що закінчуються на ач, яч, уч, юч, не є властивими українській мові. До вашої уваги варіанти правильного написання дієприкметників теперішнього часу. Не бажаючий, а котрий або який бажає, або ж охочий, не біжучий рядок, а рухомий рядок, не болезаспокоюючий, а болезаспокійливий, не вимираючі види тварин, а напіввимерлі види тварин, не виступаючий, а доповідач або ж лектор, не відпочиваючий, а який відпочиває або ж відпочивальник, не віруючий, а вірянин, не дезінфікуючий засіб, а
Дезінфекційний засіб.
не домінуючий, а домінантний, не захоплюючий фільм, а дуже цікавий фільм, не знаюча людина, а тямуща, компетентна або ж обізнана людина, не оточуючі люди, а оточення. Коляски, вазони, вінки, ковзанки, дитячий візок або ж дитяча коляска. Тут яскравий приклад суржика на звуковому рівні. Будьте дуже уважні, вимовляйте та пишіть українською та чистою українською. На третій касі спиртні напої та цигарки не обслуговуються. Коли ми скорочуємо числівники, варто пам'ятати, що у текстовому форматі ми пишемо третій. Якщо використовуємо цифри, то пишемо третій, другий, п'ятий і тому подібне. Спиртні напої ми замінюємо на алкогольні напої. Самі дешеві брюки, джинси, сорочки, костюми, самі низькі ціни.
Самі, самий – це найпопулярніша помилка, запозичена з російської мови. Форма порівняння. Слово «самий» може бути вжите лише у поєднанні із вказівними займенниками. Наприклад, той самий, такий самий або ж цей самий. В українській мові для того, аби висловити збільшену ознаку в порівнянні з чимось іншим, використовують словотворчі засоби у простій формі. Наприклад, ця квітка гарна, а ось ця гарніша, а ось та найгарніша. Таким чином ми творимо просту форму ступенів порівняння, тобто чудовий, чудовіший, найчудовіший, сильний, сильніший, найсильніший, слабкий, слабший, найслабший та міцний, міцніший та найміцніший. Є й інша форма – це складена, це коли ми до початкового слова додаємо інше, наприклад, тихий, більш тихий, найбільш тихий. Правильні варіанти – найдешевші штани. Брюки – це російський відповідник, проте прикметник брючний у нашій мові все-таки є. Тому сміливо можна сказати брючний костюм. Найнижчі ціни, найбільш бюджетні ціни, найкращі ціни і безліч інших варіантів українською мовою. Ярмарка європейських турецьких товарів. Я шокована. Суржик в квадраті. Ярмарка замінимо іменник ярмарка, якщо його вжито у формі жіночого роду, на правильний варіант ярмарок чоловічого роду. Європейських, скажімо українською, європейських. Продовжуємо. Сумки, рукавички, шапки, кошельки, клатчі, шарфи. Кошельки замінюємо на гаманець, тобто в множині гаманці, клатч, правильно, клатч, у множині клатчі. Це маленька жіноча сумочка, конверт, головна ознака якої – відсутність ремінця. Носки з принтом. Не носки, а шкарпетки. Магазин «Світ матраців» із такою рекламою. Якщо ти не можеш спать, то привабливе слоненя підскаже тобі, куди звернутися. Зрозуміло, що це фраза з відомого дитячого мультфільму, і далі потрібно насправді не за матрацом йти, а рахувати отих слоників. Не спать, а спати. Українською ми кажемо спати. Виготовлення дерев'яних лестниць. Віра жила, розвинула думку. Лез, лез на лестницю, а упал із драбини. Можливо, це такий рекламний хід. Всі відразу звертають увагу та запам'ятовують. Не лестниця, не драбіна, а сходи та драбина. Це найпопулярніші переклади слова лестниця. Оренда біседки та мангали. Українською ми кажемо альтанка. Запам'ятайте, будь ласка. Ще одна цікава помилка, на яку варто звернути увагу та запам'ятати правила використання апострофів. Проте, якщо увімкнути логіку, весілля бувають не святковими, можливо, пригніченими, чи весілля – це буденна справа для кожного. Святкові весілля без апострофа. Апостроф не ставиться після
БПВМФ.
Що позначають тверді губні звуки, якщо перед ними стоїть інша, крім «р», літера на позначення кореневого приголосного звука. Заказ моделей. Ми вже розглядали слово «заказ» та «замовний», тому замовлення моделей. Салон перукарня, манікюр, педикюр, косметологічний масаж. Тут також правила написання українських слів. Іменники, в яких перше слово підкреслює прикметну чи особливість предмета, що передається другим словом, пишуться через дефіс. Отже, салон перукарня пишеться через дефіс. Гаряща путівка – це суржик. Запам'ятаймо, ідучий, бігучий, горящий і схожі слова за такою аналогією – це російські слова, омилозвучені українською мовою, тому не горящий, а гаряча путівка. Якщо двері банку зачинено, нотаріус може працювати, дзвоніть на мобільний. Дзвонити ми можемо у дзвоник або ж в двері, а на мобільний ми телефонуємо. Друзі, сьогодні ми оглянули з вами використання суржика під час створення рекламних оголошень. Це тільки частина із глобальної проблеми мішаної мови. Друзі, потрібно вміти бачити та виправляти ці помилки, адже все розпочинається з нас. Кожен крок до чистої української мови допоможе зменшити відсоток помилок та розповсюдження такої мовної хвороби, як суржик. Друзі, напишіть у коментарях ту тему або ж проблему мішаної мови, яку б ви хотіли детально розглянути та проаналізувати. До зустрічі у новому відео. Плекаймо українську разом!